Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван Неваду від українського виробника торговельної марки Амія. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 50 см. По кутовій частині диван займає 1 метр 78 см. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу ДСП, колір венги темний. На кутовій частині дивану йде поличка з матеріалу ДСП. Цей диван універсальний і кутову частину можливо самостійно встановлювати як на праву сторону, так і на ліву. В кутовій частині дивану є невеличкий короб для зберігання білизни. Принцип розкладання цього дивану – дельфін. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частину і розкладаємо диван. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 30 сантиметрів на 2 метри. На цей диван також можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні, і змінити колір. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!